Благородний, чесний, сміливий. Таким пригадують Ігоря Косу друзі. З початком повномасштабного вторгнення він розпочав займатися волонтерством. тридцять першого березня їхав до Олешківського дитячого будинку-інтернату, випускником якого був сам. В заклад Ігор віз гуманітарну допомогу, а на зворотньому шляху планував вивезти з окупації друзів. Російські військові обстріляли автівку біля села Софіївка на Херсонщині. Звістку, що його тіло знайшли, друзі отримали двадцять першого березня цього року.
Там воно попало прямо в автобус, воно там все горіло. Нам уже слідчий розказав, що його відшкробували від, від машини. Там кістку знайшли, руки одну, і знайшли е, череп. І по цьому зробили Д Н К і вияснили, що це Ігор.
Кирило Богданюк та Ігор Коса дружили з дитинства. Разом потрапили у будинок малюка «Сонечко» в Запоріжжі, потім до будинку-інтернату в Олешках, де росли і навчались. Востаннє хлопці спілкувались двадцять шостого березня минулого року.
Він казав, що я їду на Херсон, забирати туди людей, вивозити з Херсону. Десь сто п'ятдесят чоловік. Він вивіз з Херсону на Одесу. Там були всі, там і дідушки, і бабушки, і інваліди були, діти, і дорослі були. І, і, всіх, кого бачили, всіх в машину запрягали.
Разом із Дмитром Мацаком Ігор працював у Херсонському благодійному фонді «Мій дім» водієм соціального таксі.
Абсолютно, знаєте, виняткової доброти душі людина, от, завжди з гумором до всього підходив, от, і е, у серцях лишив, що називається, найкращий слід, який тільки може лишити така добродушна і світла, як він, людина. Він почав, о, застав його під Києвом, і він вивозив людей з окупації, от, з Бучі, з Ірпіня, а потім він, е, їхня команда от, перекинулась на Херсон.
Ігор Коса був стипендіатом та волонтером канадсько-українського благодійного фонду «Help us Help».
Нам дуже боляче розуміти втрату його і те, що його зараз не буде вже біля нас, але він завжди буде в нашому серці. Друзі всі, які в Канаді наразі не можуть приїхати, щоб бути тут зараз з ним, вони це бачили як пряму трансляцію в Фейсбуці, що відбувалося сьогодні. Ми з ним попрощалися.
Цього року Ігорю Косі мало виповнитись двадцять вісім років. За словами друзів, він завжди хотів допомагати людям та жив для інших. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини.